Одноголосно. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Колеги, у нас сьогодні на порядку денному чотири питання. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через надання адміністративних послуг у місто Чорноморську в новій редакції. Прошу, Зіна Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановні колеги. Винесено питання щодо внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адмінпослуг міста Чорноморську. Це пов'язано з тим, що кожного року, згідно розпорядження 523 Кабінету міністрів України, вносяться державою якісь зміни, яких ми обов'язково повинні притримуватись і також вносити своїми рішеннями ці якісь коригування. Але насамперед головним питанням, чому ми робимо зміни в перелік, ми включаємо нашу місцеву послугу, яка називається проведення обстеження об'єктів нерухомого майна, розташованого у Чорноморській міській територіальній громаді, та знищеного та або пошкодженого внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією РФ. Це питання, коли люди приходять до місцевого органу влади для того, щоб їм надали акт, який входить в перелік документів на відшкодування і на матеріальну допомогу, яку надає наша місцева влада. Тобто це головне, чому ми винесли це питання для упорядкування переліку.
А ще якісь послуги додають?
Не додаються. Одне, трошки приводимо у відповідність і додається послуга одночасне оформлення, у тому числі замість втраченого або вкраденого, обмін паспорта громадянина України разом з закордоном. Його законодавчо внесли, у нас був такий переходний період, коли одночасно можна було робити і айдішку, і загранпаспорт. Законодавчо його повернули, фактично поки технічно ні, але в перелік треба вже включити, щоб коли буде технічно готова держава, ми могли вже приймати це.
Дякую.
У мене питання.
Сторінка 3, послуга 8 виключається. Це вже не актуально для нас?
А скажіть, будь ласка, як називається, бо у мене порівняння.
Ага, видача посвідчення вдови вдовця. Почесне.
ЦНАП працює для того, щоб було зручно і щоб був коефіцієнт полезного действия добрий. Ми проаналізували ці послуги за більше ніж 10 років ні разу не користувалися попитом. Ми вирішили для того, щоб не роздувати ці цифри, скільки ми приймаємо, потрібно буде, ми потім внесемо, але зараз от таке коригування.
Угу. А надання адресної соціальної допомоги студентській молоді теж виключається.
Ми його залишили, це помилково залишилось в порівняльній таблиці, але після консультації з юристами і з...
Тобто її приберуть.
Так, ми її наоборот залишаємо.
Ні. Угу.
Ми її залишаємо, да, це порівняння залишили.
Не виключаємо, а залишаємо.
Вона залишається в переліку, да, ми вирішили, що це недоцільно.
Ірина Володимирівна, скільки взагалі видів послуг надає ЦНАП?
Згідно переліку, у нас буде останні 477 десь. Скажу, що це, звичайно, не всі 477 ми прям надаємо, бо іноді це вимагає держава, щоб вони були включені в перелік. Така є послуга, там, послуга посвідчення, видача посвідчення людей, які в гірській місцевості проживають. Тобто для нас це не актуально, але ми обов'язково повинні це внести в перелік, бо ми законопослушні громадяни.
Зрозуміло, зрозуміло. Так. Слухняно.
Слухняні, законослухняні, так.
Так само, як сільгосподарські землі там і так далі.
Да.
Да, зрозуміло, зрозуміло. Колеги, питання?
Більш немає.
Питань нема. Хто за, прошу голосувати, рекомендувати міській раді. Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 12.03.2016 номер 67/7 про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області зі змінами. Я так розумію, це з першого питання вийшло друге, тому що додаємо вам ще одну особу, так?
Да.
От все зрозуміло.
Може.
Ви доповідні записки читали, колеги ознайомились. Питання є?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 12.04.2024 номер 588/8 про створення алеї пам'яті. Прошу.
Да, шановні колеги, на жаль, у нас збільшується кількість людей, яких ми вшановуємо на цій алеї, тому прошу це питання розглянути. Всі вони пройшли відповідні комісії, тому прошу розглянути і прийняти позитивне рішення.
Колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за?
Угу.
Одноголосно. Четверте питання. Про погодження укладання меморандуму про взаєморозуміння з Chemonics Group UK Limited Фондом партнерства за сильну Україну. Фаза 2. Прошу, Яна Петрівна.
Так, доброго дня. Прошу підтримати проект рішення щодо погодження меморандуму. Зараз цей фонд, це для нас новинка, але у нас була аналогічна співпраця з Говерлою. Тобто це матеріально-технічна допомога, фонд підтримки партнерства за сильну Україну, донорська програма, вона фінансується, головні фінанси Велика Британія та Естонія, Канада, Нідерланди, тобто країни Скандинавії. І вони надають як інструменти, матеріально-технічну допомогу, також координують по відновленню післявоєнному, тобто не потребує участь і меморандум складається між даним фондом і виконавчим комітетом. Виконавчим комітетом не потребує ніякого фінансування додаткового, тобто вони тільки нам допомагають. З Одеської області вибрали 3 громади, це всього-навсього, тобто з такої великої кількості громад вибрали тільки 3. Це Одеську, Південненську і нашу Чорноморську.
Ви гарно попрацювали.
Ось.
Ви гарно попрацювали.
<laughs> Дякую. Ми стараємося, шукаємо можливості, шукаємо для громади, розвиваємося, тому що є куди розвиватися. Дійсно, є куди розвиватися.
Скажіть, будь ласка, я читав меморандум, в ньому є зобов'язання партнера, а наших зобов'язань немає.
Так. Угу. Так.
Які наші зобов'язання?
Наші зобов'язання тільки в тому, щоб приймати допомогу. Тобто складати, да, додатки.
Серйозно.
Ну, це так, як з Говерлою, ми це вже пройшли. Ми приймаємо по рішенню виконкому допомогу, складаємо акти, ну, згідно додатків про приймання передачі там технічної допомоги.
Скажіть, будь ласка, у нас є в місті недобудова гімназії.
Угу. Так.
Ми можемо розраховувати на їхню допомогу, щоб вони добудували?
Прямим фінансуванням вони не займаються, але, можливо, вони як донори, ну, тобто під цю програму, можливо, буде донорську програму зробити. Тобто,
Я вибачаюсь, можна я добавлю стосовно даної добудови по гімназії? Ми пам'ятаємо, знаємо і ми постійно пропонуємо, де є якесь спілкування з донорами, які надають саме десь допомогу в будівництві або там відновленні, то ми завжди маємо в пріоритеті також те, що нам потрібно добудувати.
Скажіть, будь ласка, тоді ще таке питання. У нас там кран стоїть. Ми за нього платимо кошти чи ні?
Я вам тут не підскажу, так як це не мої компетенції, це треба у Ігоря Володимировича запитувати. УКС, ну УКС, да.
І скільки років він вже там стоїть? 15?
Я ж кажу, я не скажу. Там капітальне будівництво цим питанням займається.
Зрозуміло. Тобто у нас сьогодні гімназія у пріоритеті, да?
Так, от один із так.
Перше питання, воно йде у нас так? Я зрозумів вас, почув.
Так.
Добре, дякую. Колеги, прошу рекомендувати міській раді підтримати укладання меморандуму. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Я.
Дякую.
Я видела, я сама я только что рассмотрела.
Які що?
Ну, я справа лежу.
Ну, правильно, з другої сторони.
Там задержка на ютубе просто.
Надо оригинал обратить внимание, потому
Задержка на ютубе. Что?
Я говорю, в 11 вообще, да, здесь?
что да.
Да.